До сих пір відчувається запах гарі.
Я бачив на власні очі, коли там був один центр вогню гасили, тут з іншого боку коридору, з іншого зовсім кінця повалив дим. А потім, коли дістався балкона, мав змогу впевнитися, що ще й з іншого боку був підпал.
Мгм. А якою шкода от, ця пожежа завдала будівлі?
Ну, шкода, тут яка вже будівля йде під реконструкцію, ну зараз, але ж особисто я позивач до Кабінету міністрів з приводу незаконності постанови 1380 від 15 августа 2011 року про виведення з числа пам'яток архітектури гостинного двору. Я вважаю, що це пам'ятка архітектури, бо вона була реставрована в рамках реставрації проведена.
Мгм.
Знищити. Вони її перебудують, просто зроблять із неї черговий супермаркет і вкрадуть.